Готовий до другого читання. Профільний комітет Верховної Ради погодив проєкт держбюджету на наступний рік. Кошти в обмін на реформи. Світовий банк запускає нову програму підтримки України. Стратегія ветеранської політики держави. Сучасна система підтримки та реабілітація має працювати у всіх регіонах. Президент США Джо Байден дозволив українським військовим використовувати далекобійні ракети «Атакамс» для ударів по території Росії. Про це пишуть світові медіа з посиланням на американських чиновників. Мовляв, цей дозвіл було отримано у відповідь на рішення Р Ф задіяти в бойових діях північнокорейські війська. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи цю інформацію, заявив, що ракети самі за себе скажуть.
План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково.
Україна більше року переконує партнерів дозволити нам далекобійні удари по Росії. Це вже давно могло би допомогти нам і наблизити війну до завершення. Щоправда, за інформацією західних ЗМІ, цю зброю українці можуть застосовувати для ударів по скупченням російських і північно-корейських військ, техніці, складам боєприпасів лише в Курській області.
Ми достеменно не знаємо всіх деталей тих рішень партнерів. І це правильно не розкривати таку інформацію. Що ми знаємо напевно, що вже тривалий час Україна виступала за зняття цих безглуздих обмежень, а тому будь-який прогрес в цьому напрямку – добра для нас новина. Що ми теж знаємо напевно, це те, що Україна вже сформувала список воєнних цілей на території Росії, враження яких ослабить можливості ворога тероризувати українців щоденними масованими атаками на цивільну інфраструктуру і житло мирних громадян. І що цей список вже передано партнерам. І це насправді дуже важливо, щоб вже найближчим часом ворог перестав відчувати безкарність у своїх злочинах і побачив ефективність української оборони.
Скільки ще і яких ще потрібно аргументів нашим міжнародним партнерам, щоб прийняти рішення і надати можливість Україні бити ракетами по військовим цілям на території Росії, по тим військовим групуванням, які прийшли з іноземних держав, вбивати наших хлопців і кошмарити мирні міста? Яких ще аргументів ми будемо чекати і скільки часу ще потрібно? Це велике питання. Ми закликаємо міжнародних партнерів бути більш рішучими, дати таку можливість для того, щоб визначитись нарешті, на якій хто стороні і коли закінчиться ця війна.
Які аргументи? Аргументи – це те, що тільки силу розуміє агресор в протистоянні з ним.
І сьогодні Україна і Збройні Сили України захищають не тільки Україну, вони захищають всю Європу і мировий, світовий правопорядок. Ми очікуємо конкретних рішень, а не пустослівних заяв.
Бюджетний комітет схвалив проєкт кошторису двадцять двадцять п'ять та рекомендував Верховній Раді ухвалити його в цілому. Пріоритетом залишається безпека та оборона країни. На ці потреби заплановано два трильйона двісті двадцять п'ять мільярдів гривень. Кошти платників податків підуть на забезпечення потреб зе ес у, на виготовлення та закупівлю нової зброї, дронів та техніки. Серед пріоритетів бюджету залишається також соціальна сфера, освіта та медицина. Видатки Мінсоцполітики збільшено на один цілих чотири десятих мільярда гривень. Щоправда, уряд залишив норму, за якою прожитковий мінімум та мінімальна зарплата у наступному році буде заморожена. Не підвищуватимуть і зарплати прокурорам. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде запроваджено в повному обсязі реалізацію програми «Є відновлення». Зокрема, на відшкодування знищеного житла передбачено три мільярда гривень, а на компенсацію за пошкоджене майно буде виділено один мільярд. А от дорожній фонд фінансуватися не буде. Натомість на ремонт ділянок, важливих для оборони та функціонування економіки держави, хочуть виділити дванадцять цілих шість десятих мільярдів гривень. Зміни, запропоновані парламентарями до другого читання, мінімальні, каже очільниця профільного комітету Роксолана Підласа. За її словами, громадам залишили чотири відсотки пе де еф о, вони отримуватимуть шістдесят чотири відсотки пе де еф о для розрахунків за комунальні послуги та енергоносії. Парламентарі дозволили прифронтовим о те ге не перераховувати реверс до державного бюджету. Це загалом п'ятсот дев'яносто три мільйона гривень. У комітеті скасували субвенцію обласним бюджетам на покриття різниці в тарифах у розмірі дванадцять цілих два десятих мільярда гривень.
Дискусійними будуть питання залишати чи виключати реверсну дотацію, тому що, ну, по-перше, є такі територіальні громади, які мають величезні доходи через те, що, наприклад, у селищі на три тисячі осіб зареєстрований великий холдинг і пропонується забрати двісті мільйонів гривень для того, щоб забезпечити справедливість і рівність державних гарантій і прав українцям незалежно від місця проживання. Тим більше ми передбачили і чотири відсотки додаткового Пе Де Еф О на друге читання для місцевих бюджетів, які будуть спрямовуватися на компенсацію різниці у комунальних тарифах.
Найважливіше – це доходи. Доходи майже три трильйони гривень з податків, котрі українці сплачують тут, всередині нашої країни. Це офіційно зареєстровані люди, котрі платять податки. Щиро дякуємо вам. Важливим буде те, що, я думаю, найбільш спірними питаннями при розгляді бюджету на наступний рік був дорожній фонд, наскільки він потрібен чи не потрібен. Найбільш спірними було фінансування телемарафону. Найбільш спірними було і, звичайно, зарахування коштів до місцевих бюджетів.
Світовий банк запускає нову програму підтримки України. Проєкт фінансуватиметься за рахунок позики Міжнародного банку реконструкції та розвитку. чотириста п'ятдесят мільйонів доларів буде виділено урядом Японії з цільового фонду кредитної підтримки Києва, а триста мільйонів партнери нададуть зі спеціальної програми відновлення України та Молдови. Крім цього, на реалізацію реформ, що здійснюватимуться у рамках проєкту Surge, це супровід урядових реформ в Україні, буде виділено грант у розмірі десять мільйонів доларів. Щоправда, кошти перераховуватимуться у залежності від досягнення Києвом конкретних показників, що передбачені спільними угодами. Це означає, що фінансова підтримка міжнародних партнерів здійснюватиметься в обмін на реформи, каже народний депутат Данило Гетманцев. За схожою програмою Київ працює з Міжнародним валютним фондом. В рамках відповідної угоди про позики ем бе ер ер кошти мають надійти в Україну вже до кінця цього року.
Насправді мова йде про дві програми, які, про які оголосив Світовий банк останнім часом. Перша програма – це сімсот п'ятдесят мільйонів е, доларів. Це програма, яка спрямована на підтримку відбудови шляхом розумного фіскального управління. Мова йде про фіскальну політику на місцевому рівні, тобто стосується, що стосується місцевих бюджетів та фінансування кліматично орієнтованого відновлення. Ця е, програма складається з кількох складових і спрямована на підтримку розвитку малого та середнього бізнесу в Україні.
Народні депутати пропонують розширити дію мораторію на примусову реалізацію державного майна. Доопрацьований євроінтеграційний проєкт закону зареєстровано у парламенті. За словами заступника голови комітету з питань економічного розвитку Олексія Мовчана, документ має посилити економічний потенціал держпідприємств, які наразі обмежені дією мораторію, а також підвищити ефективність управління держмайном, вдосконалити процедуру захисту прав кредиторів. Згідно з документом, мораторій на примусову реалізацію майна буде поширено на господарські товариства з часткою держави понад п'ятдесят відсотків, а не двадцять п'ять відсотків, як нині. Продаж арештованих активів пропонується проводити на конкурентних засадах через електронну систему «Прозоро», що стимулюватиме розвиток чесного ринку та конкуренції, наголошує заступник голови профільного комітету Олексій Мовчан.
Якщо ти позичив державі, точніше державному підприємству, майно або гроші, то закон дозволяє не повертати це майно або гроші. Ну і відповідно навіть через суд стягнути це майно неможливо. Ми знімаємо цей мораторій, ми кажемо, що держава має на ринкових ем, умовах, точніше державні підприємства, на ринкових умовах позичати і віддавати гроші і майно. Відповідно, це призведе до того, що держава буде конкурентною, що вона буде відповідальним партнером для бізнесу, бізнес буде зацікавлений працювати з державою.
Полтавщина демонструє успішні приклади реалізації соціальних ініціатив, спрямованих на лікування, реабілітацію та підтримку ветеранів. Про це заявив голова підкомітету Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Анатолій Остапенко під час засідання круглого столу на тему «Шана та повага захисників і захисниць України». Захід відбувся у Полтаві. Зі слів парламентаря, важливо не лише забезпечити ветеранів необхідною медичною допомогою, а й створити систему, яка дозволить кожному з них відчувати підтримку на місцях. Одним із прикладів є безкоштовні послуги з реабілітації та лікування, а також фізичної активності для ветеранів, які пропонують в спортивних комплексах регіону. Анатолій Остапенко також підкреслив необхідність створення сучасної системи підтримки ветеранів, а це розвиток інфраструктури на місцях та навчання відповідних спеціалістів.
Врахувати те, що сім'єю повинні опікуватися з початку вручення повістки нашому громадянину України, коли він стає на захист. Ми повинні врегулювати ті питання, які повинні вирішити навіть наказами по певних відомствах, таких як Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони та інших. Ми чули нашого захисника, який повинен проходити знову В Л К для того, щоб йому встановили, що у нього немає ноги. Один раз пройшов, другий раз пройшов. Чому? Тому що у нього відомство Міністерства внутрішніх справ не може відрегулювати це наказами, хоча в, це в їхніх силах.
Шана і повага – це один із трьох ключових завдань і стратегічних цілей проєкту нашої стратегії державної ветеранської політики і абсолютно наскрізно пронизує всі елементи всієї екосистеми ветеранської політики, яку на сьогоднішній день ми розбудовуємо. І ці всі позиції, які сьогодні ми обговорювали, вони або вже враховані, або будуть враховані під час фінального доопрацювання розроблених нашим міністерством законопроєктів про основні засади ветеранської політики щодо ветеранів і ветеранок російсько-української війни.
Слідуй за мною, роби як я – гасло сержантського корпусу Збройних сил України. Керівництво Верховної Ради долучилося до привітань наших воїнів із професійним святом. Як зазначив спікер парламенту Руслан Стефанчук, сержанти і старшини завжди були і залишаються надійною опорою для командирів і незамінною підтримкою для солдатів. Їх знання, досвід, рішучість та здатність ухвалювати рішення навіть у найскладніших умовах є основою успіху на полі бою.
Дякую вам за лідерство, яке зміцнює мотивацію та бойовий дух. Вдячний за мужність, героїзм, витримку та самовіддане служіння Україні. Сьогодні й завжди ми віддаємо шану світлій пам'яті захисників і захисниць, які віддали своє життя у боротьбі за нашу свободу.
Сержанти та старшини – наша міцна опора. Ви приклад відваги та лідерства. Ви ті, хто демонструє високу відповідальність, непохитну відданість захисту батьківщини. Дякуємо вам.